Салют, танкіст! Бабуля на зв'язку. І сьогодні в нас в гру заїхав, а саме в понеділок, новий танчик Defender T S L сім. І він заїхав, звичайно ж, в контейнерах, які я сьогодні буду відкривати. Ну, але для початку, ти там пам'ятаєш про розіграш від мене? Ну, звичайно, пам'ятаєш, дві тисячі підписників і ми починаємо. Тому став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та тисни дзвіночок, щоб не пропускати нові ролики. Ну, ми більше, певно, не будемо тратити часу, да і поїхали. Ось ці контейнери, але перед цим я ще хотів би дещо додати. Заїхав дуже прикольний квест. Даже не дуже, я б сказав би, дуже імбовий квест. Ось їх є два види. В мене заїхав, наприклад, ось такий на десять днів. Завдати триста п'ятдесят тисяч шкоди, урону, коротше, накидати. Тобто по тридцять п'ять тисяч в день. Нагороди просто топчик. В кінці якраз два контейнери на цей T S L, що можеш спробувати витягнути, якби провірити свою удачу. Обвіси і танчики, ну точніше обвіси до цих танчиків. У мене ці танчики, здається, є, але в кого нема, дуже прикольно. До речі, дуже цікаві такі машинки. Колись давним-давно вони заїхали в гру. Ще положили тут обвіси, положили пульт і положили сімсот вісімдесят одиниці до екранів, до події, якби до літнього сезону. Як на мене, дуже імбовий квест. Частіше би щось таке було. Так, давай заберемо тут нагороду. Теж, як на мене, дуже імбовий квест. Е- такий, якби, міні-івент, який кожен тиждень проходиш, і доволі такі непогані нагороди. І ще відкриємо ці контейнери, що в мене тут є. Ось цей контейнер, нічого не випало. А ну, великий контейнер, може з нього щось дропнеться. А ну, давай, давай. Ну, бустери. Але тим не менше, це все на халяву. Добре, де там ці кон... Ой, ні. Не туди зайшов. Ось. Пропозиція, давай відкриємо, може, в магазині, щоб наглядніше подивитися. Контейнери повинні бути десь тут. Да, є за гроші, як завжди, ну за гроші я навіть не розглядаю. Два штуки за п'ять, шість доларів, тут за одинадцять доларів три штуки. І за Десь двадцять чотири двадцять п'ять доларів п'ять штук. Дуже дорого, якщо чесно. Якщо чесно, дуже дорого. Ще досі є контейнери на ікс ем шістдесят шість. В принципі, ціново, ні, ну ці дорожчі. Ці дорожчі, тут один раз можна було тільки купити таку пропозицію. А тут є тільки два варіанти. За десять тисяч п'ять контейнерів і десять контейнерів за п'ятнадцять тисяч. Тут якби нема обмеження, тобто можна його купляти безкінечно. А потрібно зібрати тридцять талісманів. Якщо чесно, за сорок п'ять тисяч золота... Ух ти, як він прикольно виглядає. За сорок п'ять тисяч золота, мені здається, трішки задорого. дві тисячі Д П М, пробиття, ну це все без амуніції, без обладнання. Пробиття, в принципі, може бути для СТшки. Це ж СТшка, так? Ну так, середній танк. Магазин, чи з перезарядженням магазину три. Тут ще калібровані до цього дійдуть, бронебійні двісті двадцять п'ять, тобто шістсот сімдесят п'ять з барабана ти можеш відкидати. УВНчики доволі таки непогані. Середня швидкість тридцять чотири, максимальна сорок два. Ну, в принципі, середній танчик. Я думаю, він може доволі таки цікаво гратися. І в нього такий доволі незвичний е- зовнішній вигляд. Хотілося б витягнути цей камо. Я, звичайно, повідкриваю ці контейнери. Але, якщо чесно, мені упорюватися до кінця зовсім би не хотілося. Але знаючи свою удачу, то мені доведеться. То мені доведеться відкривати до кінця. А може й ні, було б чудово, якби ні. Добре, перший контейнер у нас пішов, він пішов просто дно. Е, подивимося, що тут може випадати. Танчик п'ять відсотків, сертифікат на танк Defender три відсотки. Класно, десять тисяч золота один відсоток шанс, півтора відсотка трошки більше п'ять тисяч. Талісманчик, звичайно, падає завжди, а все остальне, якщо чесно, таке собі ні. Ще тут має бути талісман, сертифікат. А то він зразу такий випадає? Тут на нього немає камо? Тут містити... Ні, немає. То зразу він випадає, не потрібно витягувати такий камуфляж. Ну це круто. Бо камуфляж дійсно вони зробили прикольний. Знову чотири нагороди. Знову, блін, чотири нагороди. Давай, може, золото трошки мені кобмекнеся. Так, давай. Тисяча золота. Ну, я хотів би танчик, ну але тисяча золота це вже щось. Вже мені цей пак обійшовся за чотирнадцять тисяч золота. Да ладно. Блін, якби я знав би, я би просто купив би п'ять контейнерів.
Ну, але добре, мені <laughs> танчик випав з другого контейнера. Ти ділись там в коментарях, з якого контейнера випав тобі, чи ти взагалі відкривав. Ну, це круто. Може ще один дасиш, я може золото трішки підсипеш, щоб я окупився? Бо якось таке швиденьке відкриття получиться. Чотири нагороди. Ну, давай, може, вийдемо, щось поклацаємо. Вернемося назад. Ще п'ять контейнерів. Давай, я вірю, я хочу окупитися. Ні, чотири нагороди. Але, в принципі, якщо чотири нагороди, може дропнутися, якби, золото. десять тисяч? Давай. Я чекаю десять тисяч золота. Ні. Не хоче. Так, давай вийдемо сюди, поклацаємо, що там сертифікати якісь є. Сюди, певно, десь... О, ось ці сертифікати. Об'єднаємо їх. Бачив, так роблять танкісти. Не знаю, <laughs> правда, що воно дає, ну але... Тим не менш, можна класнути. Давай. Три контейнера лишилося. Знову чотири нагороди. п'ятсот золота. Ну, вже краще. Так, розгін <laughs> двісті золота. Ну, хоча б трішечки золота купилося. Хоча б трішечки. Чотири нагороди і без золота. Ну, ні, ні, ні. Я далі купувати явно не буду. Явно я далі купувати не буду. сорок тисяч золота. Ой, тобто мені ще непогано видає сімсот плюс дві тисячі. Це дві тисячі сімсот мені вернулося. В принципі, мені танчик обійшовся за дванадцять тисяч триста. Як враховувати те, що це перша поява цього танчика. Це перша його поява, і доволі він, я тобі скажу, класно виглядає. Звичайно, його потрібно обкатати. Давно я не робив огляди на танки, так що, танкіст, напиши, будь ласка, мені в коментарях, чи ти хотів би побачити огляд на цей танчик. І, можливо, таки я його і зроблю. Навіть не огляд, а перше враження про нього. Ну, добре, що мені довелося злити дванадцять тисяч золота. Це дуже круто. В принципі, я вважаю, що це його плюс-мінус десь така ціна і, і достатньо. Ну що ж, відос на цьому можна закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео. Пока!